Страшний ведмежий сон. Ведмедю сон страшний наснився, що він до їжака спізнився, на добре з кропом пиріжки. Швиденько вибрався з барлогу і, не шукаючи дорогу, побіг снігами навпрошки, чагарниками пропихався, та ще й ревів, аж ліс здригався. Завжди, їжаче, я вже йду, біжу з просоні, як ніколи, чи пиріжки вже прохололи, чи сам поїв їх на біду.
Кущі ліщина вітріщали, аж сови очі витріщали. Десь на ялиновій гіллі, а пересмішниця сорока застрекотала: от морока, ще й сніг не станув на землі. На пиріжки ти йдеш невчасно, зима у лісі в нас тож ясно, їжак ще й не посіяв кріп. На те й не буркнув звір нічого, назад подався до барлогу, заліг у нього та й знов захріп.